Особисто Чуню Олексію і Стеблію. І я надіюсь, всі наші тренери спортивної школи підійдуть і віддадуть честь нашим хлопцям.
Дякуємо.
Слава Україні!
Михайло Миколайович. Передаю естафету Повсуку Ігорю Миколайовичу і Дзядуку Олександру Григоровичу. Супер! Слава Україні!
Оце молодь Любомля починає свою цепочку.
Я її передаю Андрусюку Руслану і Пономаренку Олександру. Слава Україні!
Чеку і Толіку шлапи.
Олександр, передаю естафету Різику Назару і Савчуку Олександру.
І Оксентюку Ігору.
Доброго дня! Святом всіх!
За народ, за волю, за націю України.
Чеший В'ячеслав прийняв естафету від Зламанюка Олега. Передаю естафету голові партії «Удар» області Гупалу Юрію, нашому землякові, Шидловському Дмитру. Ну і третьому ще передам. Вже хай зароджується.
Тоді два відра.
Можна, два відра. І капітаніку Віктору. От. Люди, учасники проінформовані. Результат будемо бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Я Моско Андрій. Мені подарунок на сьогоднішнє свято зробив Рома Булавка. Естафету приймаю, в свою чергу суд передає естафету доблесній прикордонній службі в особі мого кума Васі Чуба і ще другий, всім відомий Сережка Пельмень, який машини ладить. Слава Україні!
Героям слава!
А мені естафету передав Романюк Михайло Михайлович, старий мій колишній друг. А я передаю сусіду своєму Зінчуку і хорошому другу, розумієте, і підприємцю Бурбичу. От, Жорі, да.
Бурбич Жора.
За Україну, за волю, за народ, за славу нації нашої.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
До мене не вийде, рано.
Так, Рижак Андрій, передаю естафету. Гусєву Петру, він є, він хоче сьогодні обливатися. Можна, Андрію?
Можна.
І ще передаю Сушчику Олександру. Сільчуку Олександру з фітосанітарної служби.
Понятно.
Все, слава Україні!
Героям слава!
Естафету прийняв від Степанюка Олександра. Я Мельничук Володимир. Передаю естафету надалі Герасимчуку Олександру і Гілю Руслану, які знаходяться на тій площі і мають бажання зразу обличчя. Слава Україні!
З Новим роком! Слава Україні!
Кому передаємо?
Передаю своєму колегі Жені Іваніцькому і Ігору Івановичу Павлюку, служби у справах дітей.
Так, святом всіх! Як чули, Володя Мельничук тільки що, Руслан Гіль, Володя Мельничук тільки що мені передав дану естафету. Сьогодні велике свято Василя, тому я одразу ж також буду передавати людям, які є на площі. Один Василь, це Котюк Василь, директор СОВу нашого, а другий це Василь Микола Васильович Троць. Їм я передаю. Слава Україні!
Я Гусєв Петро, мене визвав Жак Андрій на бій. Перед тим я визиваю на бій начальника відділу культури Дячука і його помічника Якубука Петра. Слава Україні! Героям слава!
Так, я Зінчук Василь Мойсейович, житель міста Любомля. Мені передав естафету Ріщук Іван Демидович. Я передаю свою естафету заступнику директора ринку Васютичу Юрію і слідчому Любомського райвідділу міліції Самолічу Віктору Анатолійовичу. Слава Україні!
Я Герасимчук Олександр. Передав Мельничук Володя естафету мені, я передаю Герасимчуку Юрію і Петруку Ростіку. Слава Україні!
Оборони України передав Гілю Руслан Павлович, тільки що хочу передати Кіпішу Василю Сергійовичу, голові профспілки освіти і колишнім прикордонником Саші Шпигі. Слава Україні!
Героям слава!
Троць Микола Васильович, вітаю всіх з святами, щастя, всім добра. Передаю естафету Хомичу Василю, Яковінічу Анатолію. Слава Україні!
Героям слава!
Яківич Василь Сергійович, голова профспілки освіти. Передаю естафету нашому оператору Климовичу Андрію Петровичу. Слава Україні!
Ще одному комусь.
Вчора передали естафету Суліку Петру Васильовичу. Він попросив зробити це мене замість нього. Я передаю естафету, він дав 200 гривень. Я передаю естафету своєму брату Гуглі Константину і Клімовичу Андрію. Вже передавали?
Так.
Клімович Андрій з Дома культури. Передавали? Йому ще передаю. Слава Україні!